Доброго дня, мої любі хіміки! І так ми продовжуємо з вами вивчати хімію. І сьогодні на основі тих знань, які вже маємо, будова атома, періодична система, ми будемо з вами легко і просто давати характеристику будь-якому хімічному елементу за його місцем в періодичній системі. І так, поїхали. Наприклад, візьмемо явний неметал – фосфор. Починаємо місце його в періодичній системі. Фосфор. Третій період. Дивимося, третій період. П'ята група, головна підгрупа. Далі. Відносна атомна маса, тобто нуклонне число, округлено 31, обов'язково округляємо. Протонне число, порядковий номер 15. Заряд ядра, звичайно, буде знаком плюс, плюс 15. Тепер електронна формула атома фосфора. І так, 15 електронів. Третій період. Значить, три енергетичних рівні. Три енергетичних рівні. На останньому рівні 5 електронів. Далі, діти, знаючи формулу електрону, підемо далі. Електронна формула фосфора. Значить, я обов'язково повинна записати протонне число 15. Ви знаєте, тут пишеться нуклонне число і показую електронну формулу. Три енергетичних рівні. 1s2, це значить на першому енергетичному рівні 2 електрона, на другому 8, із них s-електронів 2, p-електронів 6, і на третьому рівні у нас на третьому рівні 2 s електрона і 3 p, 3 електрона. Значить, на зовнішньому енергетичному рівні атома фосфора 5 електронів. Із них 2 спарених S. Далі P електрони, діти, на обов'язково P орбітальки, 3 P орбітальки. Якщо у нас 3 електрони, значить за правилом Хунда електрони по одному зразу розміщуються, щоб була максимальна кількість неспарених електронів. Значить, у атома фосфора на зовнішньому рівні 5 електронів, із них 2 спарених і 3 неспарених. Рівень не завершений. До завершення не вистачає 3 електронів. Завершений рівень – це коли 8 електронів.
Далі і три неспарених електрона. Тепер слідуюче. Цей елемент буде не металом. Його вищий оксид, дивимося, вищий оксид в періодичній системі буде P2O5. Вища валентність фосфора дорівнює номер групи 5. Оксид цей кислотний оксид. Ви знаєте, що оксиди діляться на кислотні, основні, несолетворні. Так це кислотний оксид, тому що оксид не металу. Далі, гідрат його оксиду буде кислота, відповідно яка, значить, характер цього оксиду кислотний. Гідрат цього оксиду буде речовина, яка належить до класу кислот H3PO4, ортофосфатна кислота. І тепер ми з вами, діти, показати повинні властивості кислотних оксидів і властивості кислот. Ну, із кислотних оксидів властивості ви знаєте які. При взаємодії з водою, більшість із них, взаємодіючи з водою, утворюють що? Відповідну кислоту. Кислоту. Не забуваємо проставити коефіцієнти обов'язково, діти. Далі, і ще одну властивість згадаємо кислотних оксидів. Якщо це кислотні властивості, значить вони взаємодіють з основами, розчинними основами, лугами. Тобто я пишу властивість взаємодії кислотного оксиду, наприклад, із лугом натрію гідроксидом. Буде утворюватися сіль відповідної кислоти. А яка відповідна кислота? Ортофосфатна. Значить, у нас утвориться сіль, яка складається із натрію і залишку ортофосфатної кислоти. Як скласти формулу солі? Валентність, знаючи валентність метала і валентність кислотного залишку. Значить, утворюється натрій ортофосфат і що утворюється? Звичайно, утворюється вода. Коефіцієнти, щоб проставити, діти, дивимося. Фосфора 2, тут фосфор 1, сюди 2 коефіцієнт. Тепер урівнюємо метали, значить 6 перед натрієм. І гідрогена у нас буде скільки? 3 молекули, 3 молекули води. Значить, це ми з вами підтвердили. Кислотний оксид, підтвердили ще властивості. Ми при взаємодії згадали теж. При взаємодії з водою кислотних оксидів відповідна кислота утворюється. Кислотні оксиди взаємодіють з лугами, розчинними гідроксидами, утворюючи сіль відповідної кислоти води. Ну, а тепер властивості кислоти. Сама основна властивість кислоти, основні властивості, загальні властивості кислоти – це взаємодія з металами. Ну, наприклад, візьмемо метал кальцій.
Да? Метал кальцій, це буде реакція у нас заміщення. Кальцій заміщує гідроген, виділяючи водень, і утворюється сіль. Сіль утворюється, яка складається із кальцію і залишку ортофосфатної кислоти. Для цього треба валентність добре знати. Кальцій постійна валентність 2, ортофосфат залишок трьох валентність. Значить, формулу як ми, діти, складаємо? Найменший спільне кратне 6. Тут буде кальцій 6 на 2 – 3. ПО4 беремо в дужки і 6 ділимо на 3 – 2. От у нас формула кальцій ортофосфату. Теж діти згадали, це дуже потрібно. І, звісно, звичайно, що виділяється? Водень виділяється. Ну, коефіцієнтики, дивимося, діти, на метал. Зразу так. Значить, 3. Далі, на кислотні залишки, цілі кислотні залишки, діти. 2, а тут залишок 1. Бачите, нема дужочок. Значить, сюди коефіцієнт 2. І тоді перед водним коефіцієнт 3. Газ виділяється теж. Так, це ми задали властивість кислоти, взаємодію з металами. І далі основна властивість кислоти взаємодію з основами, реакція нейтралізації. Ну, давайте напишемо ще. Наприклад, взаємодія, якщо ви хочете, з калій гідроксидом. Добре, калій OH. Це реакція між кислотами, основами, з утворенням солі води називається реакція заміщення, але в неї ще є особлива назва нейтралізації. І так у нас утворюється калій ортофосфат і водичка, і вода. Так, будь ласка, метали подивилися, гідрогенчики підрахували 6. От ми показали з вами дві властивості кислот загальні. Взаємодія з металами і взаємодія з основою. Можна було показати взаємодію ще з солями. Ну, цього достатньо, що ми довели, що кислота, які має властивості і кислотні оксиди. А тепер, діти, зробимо порівняння характеристику. Фосфор з сусідами по періоду і по групі. Подивіться, будь ласка, фосфор сусід в періоді з силіцієм і сульфуром. І порівняльна яка характеристика? Фосфор як не метал, більш активний. Отак напишемо. Фосфор більш активний, чим що? Силіцій, але менш активний, ніж що? Сульфур. Все так ми виразили по періоду. А тепер по групі, діти. Фосфор менш активний, ніж нітроген, але більш активний, ніж який елемент? Арсен. Ніж арсен. Оце, діти, і ще вищий оксид, ми ж вже згадали вищий оксид. А, і ще, діти, знаєте, що ми за летку сполуку?
З гідрогеном, діти, дивіться, летка сполука з гідрогеном. Яка буде формула? PH3. Летка сполука з гідрогеном. Так, це ми дали характеристику явного неметалу. А тепер давайте дамо характеристику металу, магнію. Місце в періодичній системі. Магній, третій період, друга група, головна підгрупа. Протонне число, порядковий номер 12, нуклонне число, масове число 24. Далі, діти, заряд ядра атома плюс 12. Кількість протонів 12, кількість електронів, значить так, протонів пишемо скільки? 12, нейтронів. Що ми повинні зробити? Від масового числа відняти теж буде 24 мінус 12, 12. Електронів скільки? Теж 12. Далі, електронна формула, основа основ. Магній. Третій період, значить 3 енергетичних рівня. Електронів всього 12, на зовнішньому рівні 2. І так розписуємо електронну формулу 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. На зовнішньому енергетичному рівні 3, 2s електрона. До завершення не вистачає 6 електронів. Значить, цьому атому зручно що зробити, діти? На передостанньому 8 віддати 2 електрона. Явно металічні властивості. Далі. Це вищий оксид магнію, який буде, діти? Магній О. Це явно оксид, який основний, діти. Оксид активного металу, основний оксид. Йому відповідає основа, тобто гідроксид. Який йому гідроксид відповідає? Магній OH двічі. Гідроксид відповідає магній OH двічі. Далі. Основний оксид і основа. Давайте згадаємо одну хоч із властивостей, хоч би одну з властивостей основних оксидів. Ну, звичайно, це буде найяскравіша властивість, яка взаємодіє з кислотами. Навпаки, основні оксиди з кислотами. І так напишемо рівняння магній О, наприклад, з якою кислотою? Ну, сульфатною. H2SO4. Що, діти, утворюється? Утворюється сіль, магній СО4. Чому магній СО4? Розумієте, магній двохвалентний, СО4 теж двохвалентне. І виділяється, звичайно, утворюється вода. Це ми, якщо уважно подивитися, то коефіцієнти тут дорівнюють одиниці.
Це основна властивість основних оксидів — взаємодія з кислотами, утворюючи сіль і воду. Далі, ну давайте одну з властивостей гідроксиду, основи гідроксиду. Знову ж, властивості яких гідроксиду? Взаємодія з кислотами. І напишемо взаємодії, наприклад, магній гідроксид взаємодіє з хлоридною кислотою. Що утворюється? Сіль і вода. Яка сіль утворюється? Магній, хлор двічі. Чому магній двохвалентний, хлор одновалентний, і утворюється вода. Ця реакція, ми коефіцієнти не забувайте, діти, про коефіцієнти. І дивимося гідрогени, теж не забуваємо, завжди забуваєте. Так, значить, це як до якого типу реакція належить? Ця реакція належить до реакції між двома складними речовинами. Утворюються дві нові склади речовини, це буде реакція обміну. Реакція обміну. Так, значить, ми з вами тепер розглянемо порівняльну характеристику магнія. Дивіться, по періоду з натрієм і алюмінієм. Як ви напишете? Магній. Який магній? Менш активний, ніж натрій, як метал, ніж натрій, але більш активний, ніж алюміній. Алюміній амфотерний вже між металами і неметалами, неметалічні властивості. Тепер дивимося по групі. Магній більш активний, ніж берилій, але менш активний, ніж кальцій. Кальцій більш активніший. От ми з вами зробили далі. І ще, діти, дивимося, леткої сполуки з гідрогеном метали не, магній леткої сполуки не утворює. З гідрогеном є сполука гідриди, але це не летка сполука. От. Леткої сполуки з гідрогеном магній не утворює. Ось характеристика металічного елемента за місцем в періодичній системі. Бачите, скільки вже багато знаємо про кожний елемент. Будь-який елемент можна взяти і дати характеристику. Ну, дома можете трошки потренуватися, так, розважаючись, можете взяти сульфур і можете взяти елемент алюміній. Алюміній амфотерний між металом на сульфур і алюміній. І потренуйтесь давати характеристику за містом в періодичній системі. Тут, діти, все ви повторите. І будову атома повторите, і порівняльну характеристику, і властивості, кислотні властивості, основні властивості сполук. І так, до зустрічі, мої любі.